Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Добрий день, на зв'язку з T S N ua, військовий експерт та аналітик Дмитро Снєгирьов. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ось сьогодні з самого ранку вже російські телеграм-канали кишать повідомленнями про те, що нібито вони відступили тактично з Роботиного, а Інститут вивчення війни повідомляє, що українська піхота просунулася вже на позиції за протитанковими ровами і перешкодами зуби дракона, які, власне, є в західній частині Запорізької області. Як ви оцінюєте ситуацію, яка зараз там складається? І, власне, що взагалі дає те, що Збройні сили України вже зайшли за Роботине?
Давайте говорити про те, що Збройні сили України перехопили стратегічну ініціативу на декількох участках фронту. Мовиться і про Запорізький напрямок, це наступ Збройних сил України в районі Роботина, Вербове і Новопрокопівка, і відповідно на Времівському виступі. Тобто можемо говорити про те, що наразі, за повідомленням командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександра Тарнавського, бої точаться між першою і другою лінією оборони. Мовиться про те, що повідомлення західних ЗМІ, зокрема Білд, які датовані тридцятого серпня, про те, що Збройні сили України прорвали другу лінію оборони, ну вони є передчасними. Повідомлення Тарнавського датується третім вересня цього року. Менше з тим, ми наразі можемо говорити про те, що взяття Роботина – це створення передумов для подальшого просування Збройних сил України, що, власне, і спостерігається. Наразі, за повідомленням безпосередньо з місця подій, бої точаться в районі Вербове, а Вербове – це друга лінія оборони росіян. Крім того, є просування а, по флангах і, відповідно, тактичні успіхи Збройних сил України в районі Новопрокопівки. Там взяті під контроль панівні висоти, які дозволяють тримати під щільним вогневим контролем позиції окупантів, враховуючи з містом Токмаком. Відстань до Токмака не більше двадцяти кілометрів. Тобто можемо говорити, що наразі всі оперативні тили окупаційної армії знаходяться під щільним вогневим контролем Збройних сил України. Крім того, йде і успішний характер дій по флангах наступу. Мовиться про просування Збройних сил України в бік населеного пункту Копані. Таким чином ми розширюємо, власне, фронт прориву, не даючи можливості росіянам створити передумови для флангових ударів.
До речі, вони спробували за останню добу запровадити цю тактику. Мовиться про те, що перекинута зі Сватівського напрямку сімдесят шоста дивізія повітряно-десантних військ російських окупантів спробувала контратакувати позиції З С У в районі Роботино, але безрезультатно. За останню добу є тактичні успіхи Збройних сил України, і наразі підрозділи З С У закріплюються на звільнених територіях.
Ось, власне, як чи може змінитися динаміка воєнних дій на фронті через те, що Кремль перекидає війська, власне, з Луганщини на південь?
Да, ні, не може. Ця тактика показала повну безперспективність. Мовиться про те, що Кремль перекидає не тільки з Луганського напрямку, мовиться про Куп'янсько-Лиманський напрямок, але й відповідно з Херсонської області. В район Роботине і Вербове з Херсонського напрямку було перекинуто підрозділи сьомої дивізії повітряно-десантних військ Російської Федерації. Один з найбільш боєздатних підрозділів, який прикривав відтинок фронту від Нової Каховки до відповідно казачих лагерів. Це показово. Але введення оперативних резервів російських окупантів у вигляді дивізій повітряно-десантних військ жодним чином не змінив характер дій Збройних сил України на Запорізькому напрямку. Є успішний характер просування. Самі окупанти відзначають високий коефіцієнт втрат особового складу серед підрозділів повітряно-десантних військ і, відповідно, морської піхоти. Зокрема, величезні втрати в живій силі понесли підрозділи вісімсот десятої бригади морської піхоти окупаційних військ в боях під Роботино. Мовиться про успішний характер застосування Збройними силами України касетних боєприпасів. Крім того, окупанти відзначають надуспішний характер контрбатарейної боротьби Збройних сил України. За повідомленням Генштабу З С У, за останню добу Збройними силами України знищено близько сорока одиниць засобів ураження. Це ствольна артилерія і, відповідно, Ер Ес Зе Ве. Тобто, підсумовуючи, тактика задіяння оперативних резервів з інших напрямків фронту на Запорізький з метою локалізації успіхів Збройних сил України не привела до будь-яких е, значних змін е, щодо ситуації на цьому відтинку фронту.
Ось прогнозувати бойові дії доволі таки важко, але все ж таки, на вашу думку, як далеко ще цієї осені Сили оборони України можуть дійти?
Ну, прогнозувати дійсно важко, але давайте говорити, знов-таки цитувати того ж самого Тарнавського. Мовиться про те, що за повідомленням командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія, загарбники витратили шістдесят відсотків свого часу та ресурсів на зведення першої лінії оборони і лише по двадцять на другу і третю. Тобто мовиться про те, що прорвавши першу лінію оборони, а це суцільні мінні поля шириною від семи до п'ятнадцяти кілометрів, Збройні сили України не тільки не втратили стратегічну ініціативу, а більше того, наростили зусилля щодо прориву другої лінії оборони російських окупантів. За оцінками того ж Тарнавського, друга лінія оборони, ну, вона е, має е, укріплений характер. Це лінія суцільних е, шанців і плюс довготривалі вогневі е, точки, але не, фактично не має того характеру е, мінних полів, які були на першій лінії оборони російської армії. Крім того, самі окупанти відзначають зміну тактики Збройних сил України в моменті застосування важкої бронетехніки, що, на їх думку, свідчить про те, що Збройні сили України подолали мінні загородження і, відповідно, використовують бронетехніку в моменті прориву позиції окупаційної армії. Ця тактика дає свої позитивні знаки. Причому, я ще раз підкреслюю, є успішний характер наступу Збройних сил України по декількох напрямках одночасно. Тому, ну, забігати наперед не будемо, але є привід для стриманого оптимізму щодо розвитку ситуації на декількох ділянках фронту, не тільки Запорізькому, але ще раз підкреслюю, це і Бахмутський напрямок, і, відповідно, Времівський виступ. Це кордон Донецької і Запорізької області, де Збройні сили України демонструють позитивну динаміку контрнаступу.
Ось видання The New York Times пише, що здається, що Україна та Росія вже перейшли від наступу до війни на виснаження. В статті зазначається, що це схоже на сценарій Першої світової війни, однак виняток – це велика кількість Б П Л А. Чи згодні ви ось з такою думкою?
Абсолютно ні. Мовиться про те, що New York Times проводить паралелі з подіями шістнадцятого року, так званою Верденською м'ясорубкою. Тоді Німеччина після кривавих подій чотирнадцятого-п'ятнадцятих років не мала достатніх сил для наступу широким фронтом, то був, відповідно, був обраний конкретний, конкретна ділянка фронту, це потужний удар на вузькій ділянці в районі Верденського укріпрайону.
Кривава битва тривала фактично, ну, вона почалася в лютому і закінчилася в грудні шістнадцятого року. Причому втрати були колосальні, до трьохсот тисяч з обох боків. Проводяться певні історичні паралелі, які абсолютно не відповідають тим подіям, які відбуваються на лінії бойового зіткнення безпосередньо в Україні. Ще раз підкреслюю, Збройні сили України атакують на декількох ділянках фронту одночасно. Це Запорізький напрямок, де ми прорвали першу лінію оборони і вийшли безпосередньо к другої лінії. Времівський виступ, аналогічна ситуація. Бої тривають в районі Старомлинівки, відстань до п'яти кілометрів до населеного пункту, а це друга лінія оборони. І відповідна ситуація в районі Бахмута, де за останню добу є тактичні успіхи Збройних сил України як в районі Кліщіївки, так і відповідно Курдюмівки і Озарянівки. Тобто створюються передумови для подальшого просування Збройних сил України. Тому поясніть мені, які, про які історичні паралелі з Першої світової війни мовиться. Ще раз підкреслюю, події Першої світової, якщо мовиться про Верденську м'ясорубку, це бойові дії на вузькій ділянці. Натомість Збройні сили України контратакують на трьох ділянках одночасно і мають стратегічну ініціативу.
Ось екс-директор Ц Р У Петріус заявив, що Збройні сили України накопичують прогрес на полі бою, який може і має призвести до ланцюгової реакції, власне, і поразки Росії. Який вигляд може дати ось ця ланцюгова реакція? Чи може щось статися, щоб взагалі почав сипатися фронт?
Ну, по-перше, да, та, мовиться про ланцюгову реакцію у вигляді військових поразок і, відповідно, фактів загибелі особового складу Збройних сил Російської Федерації, які і мають виступити основним демотиватором подій всередині самої Російської Федерації. Тобто знов проводяться історичні паралелі події російсько-японської війни четвертого-п'ятих років, де після поразки Російської імперії на території Російської Федерації, Російської імперії, перепрошую, відбулися певні революційні заворушення. Я не виключаю можливості повторення подібного сценарію, але ще раз підкреслюю, для цього необхідно успішний контрнаступ Збройних сил України і, відповідно, чисельні факти загибелі особового складу російських окупантів. Наразі окупанти намагаються зменшити коефіцієнт втрат за рахунок мобілізації місцевого населення окупованих територій і, відповідно, мобілізації так званих трудових мігрантів, себто мешканців середньоазійських країн, плюс залучення до лав Збройних сил Російської Федерації е, осіб, засуджених російським законодавством.
Оце, на думку росіян, має знизити ті негативні тенденції в російському суспільстві і запобігти виникненню ланцюгової реакції, про що говорить американський спеціаліст. Але менше з тим виключати можливість повторення подій Російської імперії на момент військової поразки я би не став. Ще раз підкреслю, це буде залежати від подальшого успішного характеру дій Збройних сил України.
Ось Петреус також каже про те, що в ідеалі було б добре знищити Керченський міст, і коли це буде вже зроблено, то російські сили опиняться в ситуації знищення. Чи має Україна зараз зброю, щоб знищити цей об'єкт?
Так має. Давайте говорити про те, що останнє повідомлення і президента України, відповідно, головнокомандувача Збройних сил України про наявність у України власної ракетної програми засобів ураження з дальністю більше семисот кілометрів. Тобто наявність подібних засобів ураження дозволяє Збройним силам України, ну, скажімо так, створити передумови для нейтралізації основної логістичної складової російської окупаційної армії, а мовиться про Керченський міст. Те, що наразі відбувається, віддзеркалення подій е, першого етапу е, підготовки контрнаступу в Херсонській області. Себто Збройні сили України наразі зосереджені на знищенні систем П П О, які прикривають Керченський міст. Давайте згадаємо разом успішні атаки е, української сторони по системах П П О окупантів в Криму. Це знищення батареї С чотириста, ну і відповідно нанесення ударів по військовій інфраструктурі, а в першу чергу аеродромах, тобто тих е, місць розташування авіаз'єднань окупантів, які прикривають безпосередньо Керченський міст. Тобто створюються передумови для нейтралізації систем П П О, систем радіоелектронної боротьби, які унеможливлюють успішний характер нанесення ударів безпосередньо по самому Керченському мосту. Тобто можемо говорити про те, що Збройні сили України в моменті нейтралізації Керченського мосту використовують знов-таки тактику НАТО, каскадний характер планування операцій. Тому, ну, всі підстави для, знов-таки, стриманого оптимізму є. Це прекрасно розуміють, власне, і самі російські окупанти. Останні події навколо Керченського мосту – це зведення бонових загороджень, затоплення барж, ну і, відповідно, спроба створити ешелоновану систему захисту Керченського мосту.
До таких засобів, зокрема, входять це так звані генератори диму, підводні бар'єри, це пасивний захист. Ну і відповідно до активного захисту, як я вже говорив, це системи протиповітряної оборони. Крім того, варто говорити про те, що ще у вересні двадцять другого року російський флот протягом кількох днів випробував радіолокаційні приманки на баржах, які, на думку російських окупантів, мали би стримувати ракети радіолокаційного наведення. Наскільки успішна була ця тактика? Ні, не успішна. Це визнали і самі окупанти.
А ось, на вашу думку, ось наскільки надійною є ця система оборони, яку вони створили, від чого вона, власне, захищає, від чого ні?
Ну, давайте не будемо розкривати всіх секретів. Я ще раз повторюю, що росіяни намагаються створити ешелоновану систему оборони захисту відповідно ракетних ударів, ударів безпілотних літальних апаратів і ударів морських е, е, дронів камікадзе. Тобто мовиться про створення комплексної системи оборони. Але характер дій Збройних сил України, це спільна операція е, Ес Бе У і Ве Ем Еф, показала те, що ну, Керченський міст має певні вразливі місця. Плюс давайте згадаємо з вами попередні ситуації в двадцять другому році, це підрив вантажівки безпосередньо на самому Керченському мосту. До речі, після цих подій були введені, ну, скажімо так, безпрецедентні заходи перевірки як особистого транспорту, так і відповідно вантажівок, які перетинають Керченський міст з глибинних територій Російської Федерації, відповідно окупованих районів України. Але, як то кажуть, на будь-яку забаганку росіян є відповідна адекватна відповідь з боку українських спецслужб і Збройних сил України.
Ось деякі військові експерти говорять про те, що після знищення ось цих систем Пе Пе О і, і коли буде їх менше, Україна може запустити залп ракет, власне, для того, щоб знищити оцей Керченський міст, треба зруйнувати декілька сотень метрів цього мосту. Інші експерти кажуть, що будуть шукати якісь креативні засоби для того, щоб знищити цей об'єкт. На вашу думку, що ось може бути, щоб міст цей впав?
Ну, по-перше, давайте говорити про те, що для знищення системи Пе Пе О радіолока-, радіоелектронної боротьби нам конче потрібні відповідно літаки еф шістнадцять. Нам потрібні ракети радіолокаційного наведення. Так ми можемо їх запускати, власне, з відповідно, ще радянських літаків, але ефективність, відповідно, використання цих ракет, вона досить низька. Тобто основною передумовою знищення Керченського мосту знов-таки є успішний подальший характер надання нам, відповідно, високотехнологічних видів озброєння. Друге, власне, варто говорити про те, що в моменті знищення Керченського мосту українська сторона продемонструвала виключну суб'єктність прийнятті рішень. Це основне. Бо давайте згадаємо з вами разом, були відповідні заяви американської сторони, причому офіційних осіб і Пентагону, і адміністрації Сполучених Штатів, про те, що нанесення ударів Україною по території окупованого Криму, ну, скажімо так, є відволіканням від основних завдань українського контрнаступу. Тобто американська сторона намагалася показати безперспективність нанесення подібних ударів. І після цього ми побачили події, власне, атак рою безпілотних літальних апаратів, знищення систем П П О, ну і, відповідно, подальший характер нанесення ударів по військовій інфраструктурі Криму, окупаційних військ Криму. Тобто, знов-таки, не останню роль в моменті військової компоненти звільнення Криму, а не тільки знищення Кримського мосту, буде відігравати відповідна суб'єктність прийняття рішень української сторони. Бо відбувається певний тиск з боку від наших західних партнерів. Давайте називати речі своїми іменами.
Ось в якому стані взагалі перебуває зараз це Керченське місто? Ось Росія вже там встановила новий проліт замість пошкодженого внаслідок атаки сімнадцятого липня. Чи може тепер там вже їхати важка техніка?
Ні, давайте говорити про те, що стан Керченського мосту в, ну, скажімо так, м'яко кажучи, незадовільному технічному стані. І е, фактично оті атаки дві по Керченському мосту, вони внесли певні корективи в його пропускну спроможність. Е, але менше з тим він залишається основною логістичною складовою. Протяжність дев'ятнадцять кілометрів. Е, власне, і пропускна спроможність, головне, залізничних колій дозволяє окупантам перекидати оперативні резерви з тилових районів Російської Федерації безпосередньо до лінії бойових дій на території Херсонської і Запорізьких областей. Як сказав президент України Зеленський, Керченський міст має впасти. Він є законною ціллю Збройних сил України. Тому, ну, Я сподіваюся, що в принципі тактика нанесення ударів по Кримському мосту, вона продовжиться і в подальшому. Варто говорити про те, що має бути застосований системний характер атак по Керченському мосту, а не разові акції раз на півроку чи раз на рік. Тоді це має сенс в моменті саме блокування логістики окупаційних військ. Причому мовиться про те, що удари мають наноситися, на моє переконання, не тільки по Керченському мосту, але й відповідно по інших логістичних складових окупаційної армії. Це відповідно і е, чонгарські переправи, і сухопутний перешийок, е, мовиться про перехід в районі Армянська.
Якщо ж все ж таки міст буде знищено, що залишиться росіянам? Це будуть якісь кораблі, переправи, що буде далі?
Великі десантні кораблі. Не випадково росіяни заявили про те, що внаслідок блокування роботи Керченського мосту вони перекинули чотири великі десантні кораблі, які начебто будуть перевозити цивільні, цивільний транспорт, ну і відповідно цивільні особи. Тобто мовиться про те, що Російська Федерація фактично використовує цивільний фактор в моменті прикриття перевезень військової складової, тобто особового складу, техніки та все інше. Будуть намагатися перекидати, власне, великими десантними кораблями, паромними переправами і, відповідно, використовувати переправу Маріуполь-Єйськ. Наскільки це ефективно? Ні. Пропускна спроможність, відповідно, і великих десантних кораблів, і інших е, дублюючих е, маршрутів, вона є низькою в порівнянні з можливостями логістики саме Керченським мостом. Тому ще раз підкреслюю, його ліквідація – це основне завдання Збройних сил України в моменті військового плану, військового характеру планування деокупації Криму.
Президент України Володимир Зеленський днями сказав про те, що було б дуже корисно почути від тих, хто йде безпосередньо в бій, що саме не вистачає, що потрібно змінювати в армії. Ось ви, як військовий експерт, що можете сказати, що армія потребує найбільше і постійно?
Я військовий аналітик, менше з тим, армія потребує всього спектру озброєнь, починаючи від літаків еф шістнадцять, відповідно засобів ураження, ствольна реактивна артилерія, бронетехніка, системи радіоелектронної боротьби, але головне – інженерні системи розмінування. На жаль, західні партнери передали нам лише п'ятнадцять відсотків від необхідної кількості для успішного характеру подолання мінних полів російських окупантів. Причому мовиться про те, що ця тактика використовується окупантами не тільки на Запорізькому, але й відповідно в Времівському, Бахмутському і Куп'янських напрямках. Тобто мовиться про те, що основний акцент росіяни перенесли на встановлення широких мінних полів. Тому от інженерна техніка розмінування нам вкрай потрібна. Відповідно, потрібний е, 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 стрілецька зброя, набої, бо, на жаль, за дев'ять років війни в Україні не побудовано патронного заводу. Єдиний патронний завод, він залишився на окупованій території в Луганську. Тобто весь спектр військової допомоги потрібен Збройним силам України. Допомоги не буває замало. Але варто і говорити про позитивний характер в моменті надання, бо наразі, за повідомленням Міністерства оборони України, вже надано військово-технічної підтримки нашій країні на суму більше ста мільярдів доларів. Для порівняння, річний оборонний бюджет України до моменту широкомасштабного вторгнення російських окупантів в Україну складав трохи більше чотирьох мільярдів доларів. Тобто сума допомоги є значною. Але менше з тим, давайте говорити про те, що потреби Збройних сил України в моменті протидії Російської Федерації так само є е, досить значними. Плюс, відповідно, нам конче необхідні артилерійські снаряди всіх без винятку калібрів. На жаль, ми можемо говорити про те, що досі зберігається перевага в коефіцієнті ураження з боку окупантів. Тобто вони досі використовують тактику вогневого шквалу в моменті придушення власне засобів ураження української сторони, відповідно нанесення вогневого ураження по позиціях Збройних сил України.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Тримаємо стрій.